Немає паспорта, немає грошей. Львів'яни лише звикають до нових правил, які ввів Нацбанк України. А управління вже пішло на поступки. Дозволило обмінювати без посвідчення особи суми менше мінімальної купюри, тобто дріб'язок. Нові правила обміну валют в Україні почали діяти з двадцять третього вересня. Так збиралися боротися з тіньовою економікою. Як дотримуються вимоги Нацбанку, перевіряємо у львівських канторах.
А крім паспорта інший документ може бути?
А скажіть, будь ласка, можна поміняти сто доларів? Якісь правила нові?
Паспорт даєте, я вам міняю.
А якийсь інший документ?
Тільки паспорт. Тільки український паспорт.
А, а від якої суми?
Люба сума від нуля.
Аби обміняти гроші, українцям знадобиться внутрішній або закордонний паспорт. За посвідченнями водія, пенсійними, студентськими, військовими та читацькими квитками жодних операцій з валютою зробити не вдасться. Добрий день. А скажіть, будь ласка, можна вас поміняти сто доларів?
Обов'язково паспорт. Можна, але паспорт обов'язково.
А, а якщо немає?
Тоді ми не міняємо.
А якийсь інший документ?
Ні, тільки документ, паспорт. Ви знаєте, вийшло положення з двадцять третього.
За даними Нацбанку України, обсяги готівки поза банківською системою зростають ще з дві тисячі восьмого року. Лише з початку цього року на шість відсотків, а це приблизно сто дев'яносто чотири мільярди гривень.
Эта составляющая на протяжении последних лет, особенно восьмой, девятый, десятый, одиннадцатый годы, она все время растет. Если, скажем так, брать за основу восьмой, девятый год, мы прекрасно понимали, и десятый ситуацию, была кризисная ситуация, то сегодняшнее сохранение ситуации на указанном уровне говорит о том, что все-таки начинает идти рост теневого импорта, то есть теневой экономики.
Наразі нова банківська політика викликає багато суперечок у Кабміні. Депутати говорять про послаблення вимог щодо проведення валютно-обмінних операцій. Львів'яни новими правилами також невдоволені.
Звичайно, що некомфортно. Ну, йдеш купляти якихось нещасних десять доларів, з собою потрібно мати паспорт. Це нонсенс.
Ні, абсолютно незручно. Мені здається, що за кордоном теж такого немає. Е, і мені здається, це зайва ще, ну, буде для того, щоб якісь всякі махінації придумувати.
У Нацбанку кажуть, вже пішли на поступки. Без документів можна обмінювати дрібні суми грошей. А згодом, коли до нових правил звикнуть усі, цифра може стати більшою. Ірина Шубінець, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.